700 євро, друзі. 700 євро. Ось таке супер дзеркало італійське, ручної роботи, золота рама із поліуретана, вологостойка. Золоте оздоблення — це є паталь з натурального золота 24 карата. Зверніть увагу на глибину цієї різьби, на якість різьби. Це все зроблено вручну італійськими майстрами. В Італії такі дзеркала дуже цінуються. Фабрика розповідала нам, що вони навіть по наслідству передають такі речі ручної роботи. Тому, друзі, тільки одне дзеркало, єдине в світі, іншого такого вже не буде, навіть якщо ми будемо замовляти його під замовлення, під іншого клієнта. Фабрика каже, що такої різьби один в один ми вже не побачимо. Тому ця річ є ексклюзивною, єдиною у світі. Всього за 700 євро ви можете придбати таку красу. Вона 100% прикрасить ваш інтер'єр та буде жемчужиною в вашому інтер'єрі. Звертайтесь, друзі, це зеркало одне в своєму екземплярі. А якщо ти салон в ексклюзивному сегменті, пиши нам, ми зробимо тобі пропозицію на витрину. Ми формуємо дилерську мережу по містам України по роботі з цим ексклюзивним брендом. Всім пока. Чекаємо на ваші лайки та коментарі.